Біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору та політичних репресій бердичівляни згадували мільйонні жертви страшних тридцятих років ХХ сторіччя. Щороку всією Україною до подібних пам'ятників зі свічками у руках приходять люди, перетворюючи місця зібрань на храми під відкритим небом. Під їхні склепіння злітають спогади про страшну трагедію тридцять другого — тридцять третього років. Років, що стали символами голоду, холоду, страждань та смерті. вісімдесят років минуло з тих часів, та навіть століття, здається, не здатні стерти з пам'яті дні і ночі, повні людського горя.
Уже на рідну землю прийшло четверте покоління нащадків. Здавалося б, можна було б і забути, якими були ті роки, але для більшості наших сімей це забути неможливо. Людська пам'ять із її властивості витирати те, що довго не використовується, чомусь не в силі викреслити ті страшні сторінки нашого минулого. Адже таке не забувається. Ми вже більше півстоліття живемо в мирі і спокої. Наші діти не знають, що таке талони на хліб і сахар, а старше покоління поступово починає забувати, що таке черги. Але коли діти чи внуки, виконуючи домашнє завдання, складаючи родовід, запитують про наших рідних, ми знову згадуємо тих, хто не прийшов з війни, хто навіть не дожив до неї через передчасну підступну жорстоку голодну смерть. Таке дійсно не забувається.
Життя річ складна, роздумує вголос бердичівський міський голова, і одному Богові відомо, як пройти ним правильно, не роблячи помилок. Навряд чи знайдеш таку людину, вважає Василь Мазур. У тридцяті роки хтось помилявся цілеспрямовано, хтось бо примушували. Та все у цьому світі повинно мати свою межу.
Є межа злочину, за якою наступає кара, є межа осуду, за якою йде самосуд, а є межа віри, за якою чекає зневіра. І є межа добра, за якою починається зло. Дуже непросто відчути цю межу і зупинитися, і не перейти її. І дуже добре, що людина не залишається сама, сам на сам у такі непрості хвилини вибору. Сьогодні ми зібралися разом біля цього пам'ятного знака, щоб вшанувати пам'ять наших земляків, рідних і близьких, які безвинно постраждали у ті страшні роки. Ми прийшли не судити історію свого народу, але сказати, що для вирішення будь-яких проблем і навіть протиріч не варто вдаватися до таких ганебних методів, як голодомор, розбій, репресії і війни. Це не по-божому.
Все важче нині почути свідчення ще живих очевидців Голодомору, та існують сотні занотованих спогадів про жорстокість односельців, про людожерство, про те, як ховали ще живих людей. Те, що тоді творилося, свідки Голодомору Олена Яроцька та Надія Рогозянська називають неймовірним і протилюдським.
Виживали ті, згадують, кому вдавалося хоча б щось сховати. Пекли хліб, варили холодець. Хліб із бур'янів, холодець із людських кінцівок.
Приходили вдень, документів не пред'являли. Це були свої односельці. Людей, які не підкорялися, били, арештовували і відправляли на висилку. Ті, що ходили забирати хліб, мали зброю, нагани. Вони забивали до смерті, кричали, мовляв, щоб тікав, а самі навздогін стріляли. Кому вдавалося, тікали в ліс, інші в села. Вони наздоганяли, стріляли і вбивали. Ніде нічого сховати не можна було. Шукали скрізь, навіть у горщиках.
Жили всі закрито. Мати на засох хвірку закривала і кричала, щоб ми не виходили за цю хвірку, бо на вулиці, що поряд, їли дітей. Ну, це страшне. А скількох хоронили таких, що ще рухались? Чому? А щоб не заїжджати. Сьогодні він ще рухається, а завтра знову заїжджати. Не було ні коней, ні підвод, ні тих, хто б їх возив. Тож тих, хто ще живий був, валили на той віз і кидали в могилу.
Спомин мертвих, живих та ненароджених співвітчизників повинен згуртувати країну, переконані у Бердичеві. Тож українці просто зобов'язані берегти пам'ять про жертв страшного Голодомору. Мертві вже ніколи не розкажуть про жахіття тридцятих років, та є ще живі свідки, котрі мають відновити історичну справедливість. А справа решти українців – пам'ятати свічками, квітами, думками.